Вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у трійчок? А в трійчок лицар е, жезлів. Лицар жезлів у нас енергічний день, ризикований, подорожі. Ну, на місці сидіти не будете, будете в, в такому русі. Щось повинно, ви знаєте, якісь непредвідені обстоятельства, які потребують вашого швидкого вирішення їх. Якогось такого. Сиділи, сиділи, а потім такі, давайте поїдемо там щось, піц, піцу поїмо, щось показали піцу. Картинка піца. Знаєте, сиділи, сиділи, давайте піцу поїмо, поїдемо піцу поїмо, і поїдете. Якесь отаке. Ми дивимося тільки положительні, да? Так, дивимося. Причина, чому такий день буде якийсь спішний, швидкий. З чим пов'язане? Ну, з емоціями, бачите, прояв емоцій. От сиділи, сиділи, захотілося і поїхали. Якось отаке буде. Емоційне для того, щоб набратися яких емоцій. От порив, порив такий буде у вас якийсь. Порив, і ви раз, і що сидіть вдома, погода хороша там чи не хороша, неважно. Давайте поїдемо. Дії. Ну, якось буде тяжко, е, тяж, тяжко на підйом. І справ багато, і таких домашніх, але якось, ну, не отриватися ж від колектива, да, от колективу, одне общого, і давайте щось події почнемо. Ітог. Ітог, коротше, знаєте, будете сидіти їсти ту піцу, а голова буде боліти, бо там щось недороблено вдома, да, <laughs> скажімо так. Треба швиденько щось зробити. Як голова буде боліти за те, що якесь обмеження, ну, треба щось, ну, недороблене, душа болить, що щось треба там, треба щось зробити. Треба доробити, може, з дітьми уроки повчити, чи з внуками. Але день буде як... Ну, це я вам так образно, ви ж порозумієте, що я вам образно розповідаю. Але взагалі день буде неспокійний, будете якась швидкість, будете в якійсь дорозі, в якісь вирішення якихось питань. Причина. Причина, ось, бачите, щось відходите, щось треба відстояти своє, поставити якийсь край чомусь, щось не так, як ви хочете. Ну, таке буде в когось. Але в багатьох щось, у мене таке по відчуттю, що це буде щось на емоціях, щось от захотілося, давайте зробимо, і собралися, і, зру... і поїхали, і зробили. Оце отаке. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки, четвірочки. А що у вас? А у вас, мої дорогенькі четвірочки, е- місяць. Ну, це може бути таке, знаєте, страхи якісь, непонятна ситуація, не бачите її в повному.